Атмосферу перегонів 80-річної давнини у Львові створювали автомобілі і люди. За роки, які минули від старту, львівський трикутник завдовжки понад 3 кілометри практично не змінився. Зменшили лише проходження кіл зі 100 до 6. Ян Віппер із Польщі не міг оминути цієї події. Його батько у 30-х роках минулого століття був спортивною знаменитістю. Тут він 4 рази поспіль змагався за кубок львівського трикутника.
Ojciec miał tutaj we Lwowie wspaniałą publikę.
У мого батька тут у Львові були чудові вболівальники.
Wspaniałą.
Він був щасливий, що може стартувати у Львові.
Był zawsze szczęśliwy, że mógł startować we Lwowie, aczkolwiek do Lwowa miał pecha.
Мій батько завжди мав до Львова особливі сантименти. Деколи в нього щось псувалося, але брав участь у всіх перегонах.
Zawsze coś się popsuło.
Львів'янин Ярослав Гарцула свій БМВ 1930 року випуску зібрав власними руками. Машина на 90% автентична. Такі автівки використовували під час Другої світової. Цей німець, каже чоловік, і тепер придатний для спортивних змагань.
Вона призначена була для середнього складу, не для вищого складу, середнього офіцерського складу Абверу. Дуже надійна, з неї, що найхарактерніше, є зверху капот зроблений з алюмінія, щоб скоріше відстигав. І вона готова для приймати участь в змаганнях.
Нинішні змагання відбувалися за міжнародними правилами для перегонів ретроавтомобілів. Їхня середня швидкість на колі не перевищує 50 кілометрів. Рекорду змагань 1930 року теперішні автомобілісти побити не змогли.
Рекорд швидкості належить Карачіолі. Він проїжджав одне коло за 2:38 хвилини.
Окрім довоєнних автівок, у львівському трикутнику змагалися і автомобілі 60-х-70-х років. В окремому класі брали участь славнозвісні горбаті запорожці. Львівський трикутник планують зробити щорічним. Організатори вже пообіцяли. Наступного року у змаганнях братимуть участь автомобілі найвідоміших європейських ретро-клубів. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.